Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми їдемо в наше село, де будемо наводити порядки, обкошувати бур'яни, штукатурити, стіни білить і багато іншого. Про все це ми покажемо і розкажемо в нашому відео. А зараз ми їдемо по нашій дорозі до нашої хати. Бачимо, які в нас побиті дороги. Ніхто не ремонтує. Села тут вимираючі. І, навірно, ці дороги ніхто ремонтувати вже не буде. У полях хтось обробляє, убирають зернові. А доріг ремонтувати ніхто чогось не хоче. Ви напишіть в коментарях, чи у вас теж така ситуація з дорогами? Чи може ще гірше? Воно, якби була рівніша дорога, приємніше було б їхати. І бистріше. І машини були б ціліші. Приїхали ми до нашої хати. Бур'яни дуже величезні, бо ми не навідувались сюди дві неділі. Були інші справи. Ну а зараз приїхали, будемо викошувати оці бур'яни. І тут наводить порядки далі. І будемо штукатурити потім стіни і займатися побілкою їх. Ну а зараз приступаємо до видалення оцих бур'янів. Зараз їх будемо викошувати. Ці бур'яни.
Так. Ну що, трошки обкосили бур'ян. А зараз будемо стіни підчухувати, заштукатурювати і будемо робити побілку. Приступаємо далі до праці. Маємо стіну до штукатурки. Стару побілку ми очищаємо.
І будемо заштукатурювати оці всі тріщини. Ну а зараз підготуємо раствор. Глину ми замочили на ніч, щоб глина була розмокша. І будемо готувати раствор з глини і піску. Будемо раствор робити один к чотирьом. Отак. Тут якраз так воно і піску і є. О. І це нам треба тепер це перемішати добре до однорідної маси. До нашого раствору ми додаємо негашений ізвість для крепості. Отак. Висипаємо ізвість і це все будемо перемішувати до однорідної маси. Отакий у нас вже раствор получається. Раствор должен получитися кріпкий. Ось яка йде реакція ізвісті. Кипить прямо. А? Ну, а зараз стіну підготуємо до штукатурки. Візьмемо трошки, змочимо водою, щоб штукатурка лучше приставала. О, оце так. І будемо питатися штукатурити.
Так. Воно. О, отак воно у нас пристає. Воно еластичне і гарно пристає до стіни. І це так нам треба усю стіну заділати, бо стіна дуже за двадцять років вже попортилась. Бо тут двадцять років ніхто ні білив, ні прибирав, ніхто нічого тут не робив вже двадцять років. Ну, а ми питаємося щось зробити. Будемо дивитися, що в нас з цього вийде. Дуже багато таких тріщинок, виямочок. Їх треба заштукатурювати. А тоді стіна підсохне і треба буде її побілити. Так. Ну, будемо далі продовжувати штукатурити. Ну що, поки що підготовили ось так стіну. Це одна стіна, трошки поштукатурили її. І зараз ми її перший раз побілимо. Потім вона як підсохне, перебілимо ще раз. Будемо зараз приступати до побілки. А зараз ми робимо побілку. Ця побілка робиться перший раз за двадцять років. двадцять років цю хату ніхто ні білив, ні замітав, ні чистив, ніхто нічого тут не робив. Так що перший раз ми оце її поштукатурили і зараз зробимо побілку. Невеличкий косметичний такий ремонт.
Потім воно підсохне і ми подивимося. Ще перебілить його. З другої сторони. Побілили перший раз стіну. Підсохне, подивимося. Ще після того раз перебілимо. Но вже стіна набагато красивіша. Фундамент підправимо, буде ще лучше. Ну а зараз будемо приступати до другої стіни. Приступили ми до другої стіни. Тут взагалі ось такі дирки. Надо позамазувати, позачищати. А зараз трошки водою протримо, щоб влажніша стіна була. І будемо штукатурити. Оці всі трещини тут треба заштукатурити. Так. Отак. Поки що добре виходить. А що? Поштукатурили, поштукатурили оце отак стіну. Такий вона вже вид стало показувати. Вже ж набагато лучше, чим воно було. Отак. Ця от стіна трошки вже біліє. І ця стіна ось отак. Ще отой угол зараз робимо. Поштукатуримо, побілимо, а потім колись і коробочку підробимо, бо коробочка вигнала, коробочка впала повністю. Ну, поки що будемо займатися стінами. Стіни доведемо до ума. І тоді будемо приступати далі. Фарбувати коробочку, фундамент підводить. І так до осені щось у нас і вийде. Зараз стіна ця хай підсохне, а ми будемо штукатурити оцей коридор. Ось угол який. І зараз його заштукатуримо.
Отак, вже і угол у нас вирисовується. Який він був тоді до того времени, страшненький. Дамо йому висохнути, хай просохне, а потім ми його побілимо. Приступаємо до побілки другої стіни. Вже стіна набагато у нас світліша стала. Висохне вона ще буде світліша. Бо сьогодні ще й погода така хмарненька. Ну, для роботи дуже гарно. Ну, ось на даний час отак виглядить наша зараз хата. Ця стіна і ця стіна побілена. Ця трошки підсохне. Побілимо ще її. І потім ще раз, повторний раз побілимо. Подивимося, скільки ще раз. Ну, а поки що оце так. Ну що, поштукатурили, побілили, штукатурили й білили цілий день, а відос знімали всього десять хвилин. Ну що, на цьому ми закінчуємо наше відео. Дякую всіх за перегляд і до нових зустрічей. Віка, підожди.